Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗ ОК. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Хотів би вам показати, ось у нас є такі унікальні е- гайки на шпильки. Ось так вони виглядають, вони е, повністю з нержавійки. Ось таким чином вони виглядають. Ну, можливо, хтось забажає собі придбати. Ось. Все як потрібно, виглядають вони гарно, але ціна їх чотириста і триста вісімдесят гривень. Це там передні, задні, задні, передні колеса. Тобто там будуть різні. Ціна там двадцять гривень. Це ціна за от одну таку гайку. Тому, можливо, якщо вас зацікавить дана пропозиція, е- ви забажаєте переобладнати там всі, наприклад. Тобто це, звісно, що це такий, скоріше, декоративний елемент. Звісно, можливо, комусь е- хтось забажає їздити на своїх ось таких попередніх, але чисто то з точки зору естетичного, да? Тобто <laughs> так дуже, дуже виділяється, видно, що вони виглядають так гарно. Да, тому, тому так, повністю з нержавійки, це їхній головний плюс, да, що вони ось блистять і видно, що це не, не штатні такі гайки. Е, ось. Да, тому, якщо вас зацікавить дана пропозиція, можете звертатися. Ось також у нас, покажу вам теж у відео, є ось такі підніжки, є праві, як ви бачите, є там кількість їх певна, з десяток, і ось ліві є. Ще в нас також додатково, теж вони кому потрібні будуть, можете звернутися. Так, є повністю в зборі механізм задньої навіски в нас. Це буде виробник Ромни. Ось, як ви бачите, тут вже йде регульований розкос. Все як потрібно, вже повністю в зборі. Виробник, ще раз повторюсь, це Ромни. Дві тяги ось такі.
І кронштейн С С. А ні, тут повністю, ой, перепрошую, не кронштейн С С, а цей краб повністю. Тому, тому так. Якщо хтось забажає собі придбати такі, ну ось будь-яку із цих запчастин, або, можливо, ці унікальні, е, унікальні такі гайки, да, щоб виділятися, <laughs> навряд чи буде в когось на вашому, навряд чи буде в когось із ваших знайомих такі гайки. Тому можете замовити за бажання по номеру телефону під цим відео. Всім бажаю гарного дня. До побачення.